Україна в моєму серці. Рідний край, а далі поле неозоре, за ним галявина квіток ясно-кольорова. Там усе цвіте та духмяніє, вдалині лісок про щось тихенько мріє. Безтурботний помах тендітного крила квітка польова метелика в танок повела. Поля пшениці в позолоті сонця п'ють росу. Навіть злива не зруйнує природи цю красу. Колоски і квіти безтурботно вітерець гойдає, а сонце їх пестить, ніжить та зігріває. Ця галявина – усе, що квіти мають. Їм боляче, коли їх так безжалісно зривають, потім назавжди покидають, і вони повільно вмирають. Ні, я не буду руйнувати красу своєї України. Її степи, поля, гаї, діброви, річки, озерця. Це все краса рідної серцю землі, батьківщини. Я й люблю Україну тому, що вона в серці.